Операція на Харківщині розпочалася шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Українські війська перейшли у наступ у напрямках Балаклія, Волохів Яр, Шевченкове, Куп'янськ. Войовничу ходу українські бійці почали зі збиття російського Су двадцять п'ять в Ізюмському районі.
Ой-ой-ой! Є! Є! Попав!
Першою прорвала напрям від села Пришиб вісімдесята десантно-штурмова бригада. Українські артилеристи потужно вдарили по російських позиціях із реактивних систем залпового вогню. Згодом за спинами росіян у тилах почали з'являтися загони спецпризначення. Буквально за добу окупантам загрожувало повне оточення. Фронт ворога почав сипатися, росіяни тікали, лишаючи техніку, боєприпаси, а командири часом і своїх підлеглих.
М, Попробуй.
Лише за сьоме вересня сили оборони просунулися на двадцять кілометрів у напрямку Куп'янська та Ізюма. Відвоювали близько чотирьох квадратних кілометрів. Жорстокі бої за Балаклію вели у східній та центральній частині міста. А восьмого вересня населений пункт нарешті повернувся під контроль України.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль.
Балаклія була важливим вузлом комунікацій на півдні Харківської області, а її деокупація створила сприятливі умови для розвитку наступу на Куп'янськ.
За швидким звільненням Балаклії З С У просунулися до села Шевченкове. Противник у паніці відступав у Куп'янськ. Тоді окупанти скаржилися, що їх взяли у кільце.
Да, как ты?
Я говорю, пиздец, что?
Отбили, нет?
Да ну, корпусу пиздец.
Я знаю.
Да, мы, походу, сейчас в окружении будем. Хуй, а выйти не дают, понял?
Блискавичний наступ української армії тільки набирав обертів. десятого вересня офіційно повідомили про звільнення Куп'янська та Ізюма. Цей успіх З С У російське Міноборони пояснило власним відходом, а саме операцією зі згортання та перекидання ізюмсько-балаклійського угруповання та серією оманливих та демонстраційних заходів. Тоді користувачі соцмереж із гумором сприйняли інформацію Міністерства оборони Росії і висміяли різними фотожабами черговий провал окупаційної армії на фронті. Операцію зі згортання російських військ українці охарактеризували як «великий відступ».
Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє, показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них – втікати. Окупантам в Україні місця немає і не буде.
одинадцятого вересня українські захисники деокупували прикордонні Козачу Лопань, Вовчанськ, Великий Бурлук, Дворічну та ще сотні сіл і селищ. Загалом у результаті контрнаступу на Харківщині рік тому наші воїни звільнили більш як десять тисяч квадратних кілометрів території і півтисячі населених пунктів. За словами експертів, військова наука п'ятдесят років не бачила такого загальновійськового бою.
Операція була надзвичайно успішною. Її в подальшому будуть вивчати ще покоління і покоління не тільки наших військових, а й по всіх країнах світу. Вона дійсно належить до таких от так зразкових операцій, які демонструють оперативне мистецтво.
Також враховують і неймовірні трофейні здобутки українських бійців.
Було захоплено так цілими, готовими до бою понад чотириста танків, також понад чотириста одиниць Б М П, до двохсот Б Т Ерів, також, як уже згадував, величезну кількість інших боєприпасів, військового майна.
За даними аналітиків, це більше, ніж постачали найбільші країни-партнерки Україні у дві тисячі двадцять другому році. Так званого російського ленд-лізу вистачило б, щоби сформувати цілу танкову бригаду або дві механізовані в Зе Ес У. Та найголовнішим успіхом цієї наступальної операції стало відсування лінії фронту від Харкова, а ще посилення морального духу українського суспільства.
Дякую!
Дякую, ми вам сніданок гарячий привезли.
Дякую!
Харківський контрнаступ, спланований командувачем сухопутних військ Зе Ес У Олександром Сирським, продемонстрував, що українці здатні протистояти ворогу, а переломити перебіг війни може просто військова кмітливість.